Сучасна оптика на гвинтівках дозволяє розгледіти навіть колір очей у жертви на відстані кілометра. Немає сумніву, снайпери навмисно стріляли на ураження в неозброєних мітингарів і навіть жінок. Думаєте, таким чином хтось намагався залякати повстанців? Більше скидається на те, що навпаки розпалювали народний гнів. Невже, окрім українських спецпризначенців, на дахах будівель працювали наймані кілери? Далі аналізуємо, чи бувають кулі дури і кому на руку пробиті голови мирного населення.
Да. Ладно, сидите уже дома. Сидите дома-то.
Короткі хвилини перемир'я. Саме час подзвонити рідним. Але тиша оманлива.
Кого-то убили, блин. Нифига себе, прямо здесь.
Тут між будинками та деревами ховається смерть.
В голову выстрелил снайпер.
За деревьями стрелять не могу. 20 лютого люди на київських вулицях побачили те, що наводить жах навіть на професійних військових. Працює снайпер. Ось вона, сьома сотня Євромайдану, яка пішла Інститутською до Верховної Ради. У цей ранішній час невідомий снайпер забирав життя за життям, розстрілюючи розгублених людей. Цей майданчик через 4 дні. Нам показують робочі місця тих, хто виконував свою чорну роботу. А вон там?
Два вікна відкритих, бачите?
От бачите, ось тут зразу.
А дві дірки такі, да?
Дві дірки.
Ми намагаємося увійти в цю непримітну міську будівлю. Нікого немає. Помічаємо відчинене вікно. Шановні, там є хто живий? Даремно. Ці два вікна – верхівка будинку уряду. До неї зараз далеко. Зате близько до готелю «Україна», з якого теж стріляли по людях.
Угол гостиницы «Украина». Влево 2000-е.
Заходимо у готель. Питаємо, чи були тут снайпери. Вы их не видели, нет?
Я в тот день поселила, знаете, сколько народу? 500 или 600 человек. Я всех видела.
Но военные с винтовками, в шлемах.
Во-первых, в касках, в этих шлемах же и пресса у нас ходит.
А чтобы какая-то винтовка длинная была, какой-то длинный пакет. Але силовики були тут. Роздивлялися крізь оптику, як люди крокують вперед, ховаючись за залізними щитами. На деяких з протестувальників були бронежилети. Але чи могли вони врятувати?
Це снайперська гвинтівка Драгунова. Номінальна прицільна дальність неї до 1300 метрів, хоча реально прицілитись можна з відстані в 900 метрів. Нам дуже нахваляли цей бронежилет, кажуть, що він може захистити будь-від чого. Подивимось, чи врятує він від снайперського пострілу. Для наглядності поставимо туди пакет із соком.
Захистив бронежилет. Здається, бронежилет не захистив цей пакет із соком. Його просто розірвало тут. Це б могло статися із тим, хто був у цьому бронежилеті.
Коли ми показуємо інструктору зі стрільби фото гвинтівки, з якою сфотографували снайпера біля адміністрації президента, виявляється, що це зброя ще потужніша за СВД.
Это дорогая снайперская винтовка высокого класса, внешне очень похожая на серию английских снайперских винтовок АВ, АЕ.
Хто ж полював на людей з такою суперзброєю? Може, це російський слід?
Информация такая, внимательно к улице Грушевского.
Це перемовини снайперів, які працювали на Інститутській вулиці. Ми даємо їх послухати професійному лінгвісту.
Приготовились работать, если будет движение с оружием, доклад и работа.
По їх говірці можна сказати, що це люди з різних регіонів України, навіть з Криму і, можливо, є навіть з Києва.
Хто ж ці люди? Снайперів мають.
Спецпідрозділ «Омега» Міністерства внутрішніх справ, підрозділ «Альфа» СБУ України, підрозділ «Сокіл» Управління з боротьби з організованою злочинністю.
Народний депутат Геннадій Москаль каже, це перемовини групи «Альфа».
Беркут готовится вперед, будем прикрывать.
Але разом з СБУшниками на полювання у той день вийшов ще один загін.
Мирон, Мирон, а по соратничкам есть такими, как мы, вообще взаимодействие, где они?
Отже, була ще одна група – «Омега» або «Сокіл». Геннадій Москаль каже, мова йде про ще один спецпідрозділ, створений для захисту Євро-2012, але насправді для виконання будь-яких наказів влади.
Він називався підрозділ про проведення спеціальних операцій.
Саме для цього таємничого підрозділу були бюджетним коштом куплені особливі снайперські гвинтівки. Ось стаття з віснику держзакупівель за 2012. Частина 3078 внутрішніх військ закупила спецтехніки на 106 мільйонів гривень. Серед бронежилетів та прицілів 80 британських гвинтівок АВ по 10 тисяч доларів кожна. Саме таких, як у цієї людини біля адміністрації президента.
Туди були набрані люди, які, якщо купили 80 винтовок, вважайте, що там десь є біля 50 снайперів.
Анатолій Якович живе у дуже престижному районі. Вікна його квартири виходять на адміністрацію президента України. 20 лютого у його двері постукали. Те, що він побачив у домофон, каже, не забуде ніколи.
Я увидел людей в специальной форме, кевларовые черные шлемы и длинные винтовки снайперские, потому что был прицел сверху. Их было четверо, и они потребовали от меня ключи на чердак.
Ще снайпери попросили пустити їх на балкон.
Чоловік набрався мужності і спитав, для чого.
Они мне сказали, что мы будем вас защищать. А я сказал, что не надо нас защищать, и мы вас не можем пустить.
Незнайомці не йшли. І тоді Анатолій Якович подзвонив знайомому тележурналісту.
Набираю и говорю, и рассказываю по телефону, по мобильному. И они услышали, когда вот что я звоню прямо СМИ, пока я набрал телефон, пока мне ответили, когда я объяснял ситуацию, смотрю, они быстренько раз и ушли.
Можливо, не пустивши снайперів на дах, він врятував життя комусь із цих хлопців. Колишній міліцейський генерал називає прізвище людини, яка, можливо, керувала командою снайперів з британськими гвинтівками. Це полковник Асавалюк. Людина з досвідом.
Сам Асавалюк, він працював в Альфі снайпером.
Нардеп стверджує, ця людина мала наказ не просто вбивати, а роздмухувати вогонь війни.
Мали бути убиті мітингувальники, але мали бути і вбиті по сценарію і правоохоронні органи.
Снайпера Асавалюка вже бачила вся країна.
Оцей, що на трьохножці лежить, це він.
Ось він, стверджує нардеп. На цих кадрах він з гвинтівкою.
Його ви можете ідентифікувати, всі були в касці, він без каски.
Людина, яка любила гратися зі смертю. Без страху, без жалю, без каски.
І ніколи не одягав каску.
Геннадій Москаль каже, з'ясувати, хто розстрілював людей через оптичні приціли, буде не так вже й важко. Адже кожен з цих коштовних стволів робить свій неповторний відбиток на гільзі. Як неповторним є відбиток пальця людини, яка натискає гачок.